У глибині старого лісу жило маленьке білченя на ім'я Хвостик. Воно було надзвичайно жвавим і допитливим, завжди першим дерлося на найвищі гілки, шукало нові місця для горішків і не боялося навіть великих ворон. Але цього ранку сталося щось дивне. Хвостик бігав по гілках, коли раптом побачив велику дерев'яну скриню з-під яблук, яку залишили люди неподалік. Схопивши цікавість за хвіст, білченя застрибнуло всередину. І саме в цей момент чоловік закрив скриню та поставив її на візок. Білченя не встигло й писнути, як разом зі скринею опинилося серед гуркоту коліс і міського шуму. Коли кришка нарешті відчинилася, Хвостик не впізнав довколишній світ. Замість високих сосен – кам'яні будинки, замість співу пташок – гудки машин і людський гамір. Повітря пахло не лісом, а чимось смаженим і солодким одночасно. «Це що, новий ліс?» – прошепотіло білченя, тримаючись за свій пухнастий хвіст. І саме так почалася його велика пригода у великому місті. Хвостик обережно вибрався зі скрині і побіг вузькою вуличкою. Каміння під лапками було холодним і дивно рівним. Раптом він вийшов на велику площу, де повсюди літали сірі птахи. Вони клювали зернятка й крихти, які залишали люди, і зовсім не боялися метушні навколо. «Хей, пухнастий, ти хто такий?» – гукнув один із голубів, підкотивши до нього. «Я білченя», – несміливо відповів Хвостик. «Я шукаю дорогу додому, у ліс». Голуби захихотіли, закружлявши довкола. «У ліс? Ти тепер у місті. Тут свої правила», – пояснив старий голуб із білими крилами. «Тут не треба ховати горішки. Тут треба вміти знаходити крихти і бути швидким, аби люди не прогнали». Хвостик здивовано кліпнув очима. «І ви так живете щодня?» «А як же?» – гордо кивнув голуб. «Ми міські птахи. Нас багато, і ми всюди». Білченя озирнулося. Люди й справді кидали хліб, а птахи сміливо підбирали його просто з-під ніг.
Для Хвостика це було зовсім новим світом, але він відчував – місто велике й шумне, і самотужки знайти дорогу назад буде непросто. Хвостик бігав площею, придивляючись до всього нового. І раптом почув дитячий сміх. На лавці сиділи хлопчик Тарас і дівчинка Настя. Вони їли морозиво й весело щось обговорювали. Раптом Настя помітила маленького рудого звірятка, яке перелякано тулилося до бордюру. «Тарасе, дивись, це ж білочка!» Хлопчик здивовано роззявив рота. «У місті? Неможливо!» Діти тихенько підійшли, а Настя простягнула руку шматочком печива. «Не бійся, малюку, ми тобі не зробимо зла». Хвостик насторожено понюхав і обережно взяв крихту. Його очі засяяли, бо після довгої дороги він був дуже голодним. «Бачиш, він не дикий», – зраділа Настя. «Йому потрібна допомога». Тарас кивнув серйозно. «Якщо він із лісу, то ми маємо допомогти йому повернутися». Білченя підняло голову і ніби зрозуміло їхні слова. Йому вперше за день стало спокійно. Можливо, ці двоє дітей зможуть стати його провідниками у незнайомому світі. Настя взяла Хвостика на руки, а Тарас ішов поруч, пильно придивляючись до дороги. Вони вирішили показати білченяті місто, щоб зрозуміти, як йому тут виживати. Та вже за кілька кроків вони побачили першу небезпеку. Машини гуділи на перехресті, сигнали звучали так гучно, що Хвостик затулив лапками вушка. Він намагався зіскочити, але Настя міцно тримала його. «Тут не можна бігати», – пояснив Тарас. «Треба чекати зелене світло». Діти зупинилися біля світлофора, а білченя дивилося, як потік машин спиняється, щойно запалюється зелений сигнал. Для нього це було дивом. Світлячок у коробці керує величезними залізними звірами. Далі вони пройшли повз смітники, де кілька котів нишпорили в пошуках їжі. Один із них загарчав на білченя, але Тарас відганяв його, плеснувши в долоні. Хвостик злякано пригорнувся до Насті. «Бачиш, – серйозно мовила дівчинка, – у місті небезпечно жити тваринкам без дому».
Тут треба бути дуже уважним. Хвостик зітхнув. Йому стало зрозуміло. Місто сповнене див, але й загроз теж. Після галасливих вулиць Настя й Тарас завели хвостика до міського парку. І тут білченя раптом зупинилося, бо перед ним відкрилася зовсім інша картина. Високі дерева, кущі, зелені галявини і пахощі трави. Ого! Хвостик вдихнув на повні груди. Це майже як удома. Він стрімко зістрибнув із Настиних рук і побіг угору по першому ліпшому дереву. Його лапки радісно перебирали кору, хвостик розгорнувся, мов прапорець, а очі засяяли. Настя сміялася. Дивись, як він щасливий. Тарас теж усміхнувся. У цьому парку і справді багато білок. Може, він знайде тут друзів? Хвостик тим часом зустрів двох міських білок. Вони були менш полохливі, ніж лісові, і одразу підійшли ближче. «Ти новенький?» – запитали вони. «Тут є свої правила. Люди годують нас горішками прямо з рук, але треба бути сміливим і не боятися». Хвостику було цікаво, але водночас він відчув смуток. Це було не його рідне гніздечко у дуплі. Та парк подарував йому надію, що й у місті можна знайти затишок. Коли хвостик набігався по деревах у парку і трохи втамував голод горішками, які принесли люди, Настя й Тарас сіли на лавку і почали радитися. «Він щасливий тут, але ж його дім у лісі», – сказала Настя. «Там його родина». Тарас кивнув. «Так, треба знайти спосіб повернути його назад. Але як? Ліс далеко, і ми не знаємо дороги». Хвостик почув їхню розмову і спустився з дерева. Він сів поруч і насторожено дивився на дітей, ніби розумів кожне слово. «Ми можемо запитати в дорослих», – запропонувала Настя. «Тато казав, що неподалік є автобуси, які їдуть за місто. Може, ми зможемо довести його туди у коробці». Тарас усміхнувся. «А потім разом віднесемо його до краю лісу». Діти поглянули на білченя, і в їхніх серцях народилося тепле відчуття. Вони стали для нього справжніми друзями і мали довести пригоду до кінця. Хвостик підскочив, крутнув хвостом і радісно запищав, ніби справді погоджувався на план. Настя й Тарас обережно посадили хвостика у картонну коробку, зробивши отвори для повітря. Білченя спершу хвилювалося, але коли діти лагідно погладили його, воно заспокоїлося. Вони сіли в автобус, що їхав за місто. За вікном поступово зникали високі будинки, натомість з'являлися поля, зелені пагорби і нарешті знайомі ліси.
Серце хвостика радісно калатало. Він відчував, що повертається додому. Автобус зупинився на узліссі, Настя й Тарас відчинили коробку, і білченя миттю вистрибнуло. Воно побігло до першого ліпшого дерева, зупинилося, озирнулося і глянуло на своїх нових друзів. Його очі сяяли вдячністю. «Бувай, маленький мандрівнику», – прошепотіла Настя. «Не забувай нас», – додав Тарас. Хвостик ще раз крутнув пухнастим хвостиком і зник у зеленому гіллі. Діти довго стояли й дивилися на ліс. Вони знали, їхня пригода закінчилася, але пам'ять про неї залишиться назавжди. Вдома Настя сказала: «Тепер я розумію, навіть маленькі вчинки можуть змінити чиєсь життя». Тарас усміхнувся. А іноді й врятувати. І з того часу, коли вони бачили білочок у міському парку, їм завжди здавалося, що серед них є той самий Хвостик, їхній лісовий друг, який пережив у місті велику пригоду.
Буду вдячний за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.